В центральній залі Івано-Франківського поштамту діє виставка, вона буде діяти до двадцять шостого серпня під назвою «Україна. Шлях до незалежності», на якій зображено марки, конверти, листівки, де, в яких передається історія творення нашої незалежної України. Я хотіла би сказати, що це двадцять п'ята річниця не незалежності України. На мою думку, це відтворення незалежності України. Тому що якщо прослідкувати історію в марках, є марки прекрасні нашого Хмельницького, який також воював за незалежність України, марки Мазепи. Тобто з давних давен ми, українці, завжди відтворювали, старалися, прагнули відтворювати незалежність і бути незалежними.